Княгиня Ольга проводила активну зовнішню політику, проте, на відміну від своїх попередників, вона віддавала перевагу чисто дипломатії, ніж війні, тобто намагалася вирішувати всі питання мирним шляхом за допомогою переговорів. У 946 році, за іншими даними 957, Ольга відвідала Константинополь. Це були перші в історії відвідини столиці Візантії правителем Русі України на чолі мирного посольства. Княгиня, ймовірно, прагнула відновити давні привілеї для руських купців і сплату візантійцями данини Києву. За повідомленням літописця, у Константинополі Ольга прийняла християнство, була досягнута домовленість про руські дружини, тобто про те, що руські війська, руські дружинники у кількості певної гвардії служили імператорові, а Візантія за це сплачувала данину Русі Україні. Так Ольга відправляла до Візантії руських воїнів, які брали участь у війні з арабами. Було це у 961 році, і в боротьбі з норманами і болгарами. Ольга також відрізняється ще тим, що вона здійснила першу спробу встановити дипломатичні зв'язки із Західною Європою. У 949 році, або за іншими даними 959 році, вона відправила своїх послів до імператора Священної Римської імперії Оттона І, наймогутнішого правителя тогочасної Європи, із проханням надати єпископа для хрещення Русі України. Через деякий час після цього до Києва дійсно прибула християнська місія, очолювана єпископом Адальбертом. Християнські проповідники пробули в Русі приблизно протягом року-двох, проте через опір язичницької знаті під загрозою розправи з ними були змушені рятуватися втечею. На той час язичницькі настрої залишались досить сильними. Ольга не наважилась оголосити християнство державною релігією. А виділити можна те, що єпископ – це є вищий духовний сан у християнській церкві, один із найвищих.